Команда юних екологів з Горішніх Плавнів перемогла у всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім». На розгляд журі відеозаписи з виступами про збереження довкілля подали екологічні агітбригади з двадцяти областей України – від Івано-Франківська до Миколаєва та Донеччини. Полтавщина приймала конкурс втретє. Цього разу його провели в онлайн-форматі. Змагалися у двох номінаціях – «Екологічна агітбригада» та «Екологічний театр-шоу». За результатами володарем гран-прі стала вже досвідчена команда «Екологічна варта» з Полтавщини, учні школи номер п'ять з міста Горішні Плавні.
За допомогою вірша, танцю, сценки вони показують за такий короткий час те, що питання збереження довкілля і хоча б зменшення екологічних проблем для кожного – це дуже важливо і актуально.
Питання порушують кожен колектив залежно від специфіки регіону, який він представляє. Але зараз, я думаю, що їх всіх об'єднує те питання, що через військовий стан дуже великий, великі втрати, великі збитки завдаються саме природі, погіршується екологічна ситуація, тому цього року акцент багато колективів зробили на цьому.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загою рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, що були з хлібом на столі.